Носій мови чи кваліфікований викладач англійської? Одним з найпоширеніших запитань у вивченні мови є, кого обрати – носія мови чи вчителя з будь-якої країни. Відповідь така: носій мови – це не запорука того, що він чи вона є хорошим вчителем. Поміркуймо. Те, що хтось вільно володіє мовою, не означає, що він розуміється на методиці викладання. Викладання – це навичка, а кваліфікований вчитель знає, як структурувати уроки, пояснювати граматику і працювати з різними підходами у викладанні. Тому моя порада є наступною. Якщо у носія мови немає формальної підготовки, CELTA, TESOL, Delta та багато інших, йому може просто забракнути інструментів для того, щоб навчати вас дієво. Тож обирайте вчителя на основі кваліфікації, а не лише приналежності до країни, де мешкають носії мови, яку ви плануєте опанувати.